Друзі, всіх вітаю! Сьогодні на огляді у нас була для нашого замовника з Польщі Cupra Formentor, дев'ятий місяць двадцять першого року з двохлітровим бензиновим двигуном на триста десять кінських сил на автоматі. Пробіг автомобіля двадцять п'ять тисяч двісті дев'яносто три кілометра. На потужній комплектації, гарний колір у автомобіля, дуже гарний вид автомобіля також для жінки чи для, е, драйвової людини, яка любить, е, швидкість, трошки, так сказати, пошаліть на дорозі. Це саме той варіант, це така зажигалочка, одним словом. Да? Давайте пройдемося по комплектації автомобіля, що у нас є. Спереді нас зустрічає максимальна оптика ледовська, триста шістдесят круговий обзор камери, триста шістдесят парк-сенсори, парктроніки. Да? Також у нас є камера в лобовому стеклі, яка щитує дорожні знаки, утримує, е, полоси, автоматично переключає ближнє, дальнє. Автомобіль на ось таких от оригінальних купровських дисках, дуже гарненьких. Панорама у нас також є по автомобільчику. Далі, що у нас є? Ще безключовий доступ. Складаються зеркала, амбієнт, підсвіточка у нас також присутня. Салон ось в такому виконанні. Це, е, ковши, кожа, е, велюр, пам'ять сидінь, електросидіння. Також у нас є спортивне купровське таке от гарне кермо, кнопка старт-стоп, є підігрів руля, також Travel Assist, адаптивний круїз-контроль, максимальна приборна панель, навігація. Також у нас ambient полоска тут буде світитися, у нас є музика Beats також максимально, Type-C роз'єми, чорна стеля. Також у нас є панорама. Ззаді також у нас стан нового просто автомобіля. Ззаді у нас є також роз'єми Type-C, клімат. Круговий обзор, як я сказав, камери також є. Ззаді камера, до речі, теж з омивачем. Електровідкривання багажного відділення. По комплектації також є ще докатка, сабвуфер, секретний ключ, ключ, плюс домкрат. Розеточка у нас тут також є, фаркоп ні разу не користований. Ось такий от гарний стан автомобіля. Звертайтесь до нас, допоможемо, оглянемо, підберемо для вас гарний автомобіль вашої мрії. Саме головне забув сказати, автомобіль є не битий, не фарбований. Комп'ютерну діагностику вона пройшла на п'ять плюс. Зараз ми зробимо ще тест-драйв по цьому автомобілю. І я поки що можу рекомендувати тільки цей автомобіль до покупки своєму клієнту. Всім дякую, всім гарного дня.